Кеті Перрі, Гвінет Пелтроу та інші знаменитості, які пройшли процедуру Гофмана. Гофман, коли знаменитості шукають зцілення в глибині батьківських травм. У світі гламуру та постійної уваги, де кожен крок відстежується та оцінюється, знаменитості часто стикаються з унікальними психологічними викликами. Постійна потреба у схваленні, тиск публіки і особисті драми – все це може призвести до емоційного вигоряння і внутрішнього конфлікту. Не дивно, що все більше зірок звертаються до альтернативних методів зцілення, щоб знайти внутрішній спокій і зрозуміти себе. Однією з таких практик, що привертають увагу, є процес Гофмана, інтенсивна терапевтична програма, яка, мабуть, має глибокий вплив на тих, хто її проходить. Я не займався процесом Гофмана особисто, але як психолог, який спеціалізується на роботі з травмами, особливо травмами, пов'язаними з дитинством та батьківськими стосунками, я давно дотримувався цієї практики. І мене завжди цікавило, чому вона приваблює стількох людей, в тому числі і тих, хто звик до розкоші і публічності. Що таке процес Гофмана? Процес Гофмана – це інтенсивний груповий курс, розроблений Брюнгольдом Гофманом у 1970-х. Він спрямований на глибоку роботу з підсвідомістю, щоб розкрити і зцілити травми, які можуть впливати на наше життя. В основі методу лежить ідея про те, що багато наших проблем і обмежень кореняться в невирішених конфліктах і емоціях, пов'язаних з дитинством і батьківськими відносинами. На відміну від традиційної психотерапії, яка часто фокусується на аналізі минулих подій, процес Гофмана передбачає активне проживання емоцій і переживань в безпечній груповій обстановці. Учасники діляться своїми історіями, висловлюють почуття та отримують підтримку від інших. Цей процес може бути дуже інтенсивним та емоційно складним, але, на думку тих, хто його пережив, це може призвести до глибокого зцілення та трансформації. Чому знаменитості звертаються до Гофмана? Останнім часом все більше зірок розповідають про свій досвід роботи з процесом Гофмана. Кеті Перрі, Гвінет Пелтроу, Джастін Бібер, Наомі Харріс, Орландо Блум та Олівер Хадсон – лише деякі з тих, хто відкрито говорив про те, як ця терапія допомогла їм впоратися з особистими проблемами та покращити якість життя. Чому вони вибирають саме Гофмана? Я думаю, що причин кілька. Глибина роботи, на відміну від більш поверхневих методів самодопомоги, процес Гофмана пропонує можливість глибокої роботи з травмами, які можуть бути приховані в підсвідомості.
Групова підтримка. Групова динаміка створює безпечний простір для вираження емоцій та отримання підтримки від інших. Це особливо важливо для знаменитостей, які часто відчувають себе самотніми та ізольованими, незважаючи на популярність. Конфіденційність. Інститут Гофмана гарантує сувору конфіденційність, що дозволяє знаменитостям відчувати себе в безпеці та ділитися своїми найглибшими переживаннями. Результативність. Багато учасників відзначають, що процес Гофмана допоміг їм поліпшити відносини з батьками, подолати депресію, позбутися залежностей і знайти внутрішній спокій. Батьківські травми – ключ до розуміння себе. Те, що особливо цікаво в історіях знаменитостей, які пройшли процес Гофмана, це те, наскільки часто вони пов'язують свої проблеми з батьківськими стосунками. Наомі Харріс говорить про прощення батька, Джастін Бібер про депресію матері і проблеми з гнівом батька, Олівер Хадсон про почуття незахищеності, коли батьки були відсутні. Орландо Блум наголошує на важливості не заважати своїм дітям. Це не випадковість. Батьківські стосунки мають величезний вплив на нашу особистість, самооцінку та спосіб взаємодії зі світом. Якщо в дитинстві ми пережили травматичні події, пов'язані з батьками, це може призвести до багатьох проблем у дорослому віці, включаючи депресію, тривогу, залежність, проблеми у стосунках та низьку самооцінку. Процес Гофмана допомагає учасникам усвідомити, як їх батьківські травми впливають на їхнє життя, і розпочати процес зцілення. Це не означає, що учасники повинні пробачити своїх батьків або виправдати їх поведінку. Це означає, що вони повинні усвідомити, що їхні батьки – це також люди зі своїми травмами та обмеженнями, і що вони не зобов'язані повторювати свої помилки. Не тільки для знаменитостей, можливості зцілення для всіх. Незважаючи на те, що процес Гофмана став популярним завдяки знаменитостям, я вважаю, що його принципи можуть бути корисними для всіх, хто хоче розібратися в собі та покращити якість свого життя. Усвідомлення батьківських травм. Подумайте про свої стосунки з батьками. Які травми чи конфлікти ви пережили в дитинстві? Як вони впливають на ваше життя зараз? Прийняття відповідальності. Ви знаєте, що ви не зобов'язані повторювати помилки своїх батьків. Ви можете вибрати свій власний шлях і створити своє власне життя. Співчуття до себе. Будьте добрими до себе. Зцілення від батьківських травм – це довгий і складний процес. Не звинувачуйте себе у своїх помилках і не вимагайте від себе неможливого. Пошук підтримки. Зверніться за допомогою до психолога або психотерапевта.
Вони допоможуть вам розібратися в своїх почуттях і переживаннях і знайти способи зцілення. Застереження та критичний погляд. Важливо зазначити, що процес Гофмана є інтенсивною та потенційно травматичною практикою. Вона не підходить для всіх. Якщо у вас виникають серйозні психічні проблеми, такі як шизофренія або біполярний розлад, перед тим, як пройти цей курс, вам слід проконсультуватися з психіатром. Крім того, деякі критики процесу Гофмана стверджують, що він може бути занадто дорогим, тривалим та неефективним. Вони також вказують на відсутність наукових доказів його ефективності. Я вважаю, що важливо підходити до процесу Гофмана з критичним мисленням. Не варто сліпо довіряти рекламі і відгуками знаменитостей. Важливо самостійно вивчити інформацію про практику і проконсультуватися з кваліфікованим фахівцем, перш ніж приймати рішення про проходження курсу. Висновок: шлях до себе. Зрештою, процес Гофмана – це лише один із багатьох інструментів, які можуть допомогти нам зрозуміти себе та покращити якість нашого життя. Незалежно від того, обираєте ви цей курс чи ні, важливо пам'ятати, що подорож до себе – це довгий і складний процес, який вимагає часу, зусиль і відданості. Але це того варто. Адже коли ми розуміємо себе, ми знаходимо свободу бути справжніми і жити повним життям. Справжня робота над собою починається з визнання своїх травм і готовності до зцілення.